Всім привіт! Ви на каналі Лінивий CRYPTO інвестор. Сьогодні хочеться поговорити про таку тему, де ліпше зберігати свої криптоактиви, які є варіанти. Одразу спойлер, що ідеального місця для зберігання ваших криптоактивів все одно не існує, треба все одно шукати якісь компроміси, тому що якісь варіанти зберігання будуть підходити більше одним людям, а якісь іншим. Перед тим, як розпочнемо, традиційно нагадую, підпишись на цей канал, постав вподобайку, допоможи просувати в YouTube україномовний контент, залиш будь-який коментар під цим відео, можна навіть якийсь змістовний, якщо не лінивий. А ми починаємо. На даний момент існує чотири основних способи, як можна зберігати крипту. Я б навіть сказав, що не чотири, а три з половиною. Перший з них – це, звісно, централізовані біржі. Централізована біржа – це біржа, на якій, коли ви реєструєтесь, ви обов'язково проходите верифікацію своєї особистості. До таких бірж можна віднести біржу Binance, українську біржу Whitebit, американську біржу Coinbase, біржу KuCoin, у якої зараз є проблеми і судові позики, і такі інші. Таких бірж взагалі є багато, але якщо дивитись на це з питанням, де безпечніше, то безпечніше там, <clears throat> де об'єм торгів досить високий. Тому що якщо є об'єм торгів, то значить у біржі є гроші, якими вона оперує, і значить, скоріш за все, вона не збанкрутує так швидко. Які є плюси в тому, щоб зберігати свої криптоактиви на криптобіржі, наприклад, на біржі Binance? По-перше, ви зберігаєте всі криптоактиви, які вам потрібно, будь то bitcoin, ю ес ді ті або інші монетки, в одному місці. По-друге, якщо ви забули пароль, ви завжди зможете отримати доступ до свого аккаунту, тому що він верифікований на ваші особисті дані, на ваші паспортні дані, тому відновити доступ до вашого аккаунту в теорії буде не проблема. Ще плюс в тому, що якщо ви активно займаєтесь трейдерством, то варіантів у вас небагато, тому що сама біржа надає нам можливість торгувати на ф'ючерсах у розділі деривативи, і для того, щоб торгувати на ф'ючерсах, звісно, нам потрібно, щоб наші криптоактиви, якими ми будемо торгувати, зберігались на біржі, на якій ми будемо торгувати. Тому тут без варіантів. Ще плюс в тому, що це більш-менш безпечно, тобто, якщо навіть хтось вкраде ваш логін і пароль від біржі, навряд чи він зможе вивести ваші гроші, тому що, як правило, вивід грошей підтверджується через Google аутентифікацію, а також через ес ем ес, який прийде вам на телефон. Але якщо сильно, дуже сильно захотіти, можна все ж таки втратити гроші, якщо якийсь шахрай отримає доступ до вашого аккаунту. Наприклад, якщо він буде не виводити гроші, а просто купить за ваші гроші якусь ен еф ті, яку він сам створив. Тобто, наприклад, якщо у вас на аккаунті є тисяча ю ес ді ті, він отримав доступ до вашого аккаунту і замість того, щоб вивести ці гроші, просто купляє свою ен еф ті за ваші тисяча доларів. І в такому випадку, можливо, навіть не треба підтверджувати транзакцію.
Такі випадки періодично трапляються на криптобіржах, тому це є теж одним з прикладом, як ви можете втратити свої гроші. Найголовніший мінус того, щоб зберігати свої гроші на централізованих криптобіржах, це в тому, що фактично ви не володієте своїми активами, а біржа володіє вашими активами. Тобто тут нема таких понять, як сід-фраза або криптоключа. По, по факту, якщо біржа захоче, вона зможе заблокувати ваш аккаунт. І дуже часто трапляються такі випадки, коли хакери взламують не ваш особистий аккаунт, а біржу і отримують доступ до гаманців одразу всіх користувачів біржі. Також, якщо біржа збанкрутує, як нещодавно трапилось з біржею еф ті екс, ви, скоріш за все, дізнаєтесь про це тільки тоді, коли вже біржа заблокує можливість виводу ваших грошей, і таким чином ви теж можете втратити ваші активи. Тому, як на мене, зараз є сенс зберігати гроші на централізованих криптобіржах, тільки якщо ви займаєтесь трейдингом, займаєтесь професійно трейдингом і заробляєте на цьому. Мої сподівання, що все ж таки майбутнє за централізованими криптобіржами, тому що зараз ми можемо побачити таку тенденцію, що крипторинок починає бути тісно пов'язаним з фіатними грошами, з'являється все більше регуляцій зі сторони регуляційних органів в Америці, в Європі. І я думаю, що в майбутньому ми прийдемо до того, що як зараз держава захищає наші гроші на банківських рахунках. Тобто, наприклад, якщо Монобанк або Приватбанк збанкрутує, ми з вами знаємо, що є така організація, яка називається як Фонд гарантування вкладів фізичних осіб. І якщо, наприклад, Монобанк або Приватбанк або будь-який інший банк збанкрутує в Україні, то ми з вами зможемо отримати, умовно кажучи, страхування наших фіатних коштів на суму до двохсот тисяч гривень. Думаю, що і централізовані біржі згодом прийдуть саме до подібного рішення, і тоді, навіть якщо біржа збанкрутує, вона буде регулюватися якимось будь-то американськими регуляторами, будь-то європейськими, як в випадку з біржею Binance. І ці регулятори будуть нам гарантувати відшкодування наших коштів у випадку банкрутства централізованої біржі. Зараз такого немає, зараз ми ніяк не захищені, але чекаємо. Думаю, що регулювання все ж таки потрібно бути, тому що разом з регулюванням будуть і платитися податки, і багато іншого позитивного у вимірі крипти. Це був перший варіант, як можна зберігати гроші. Другий варіант, який зараз набирає популярність, це зберігання своїх криптоактивів на так званих гарячих гаманцях. Якщо подивитись нещодавну статтю на Forbes, то Forbes каже, що найпопулярніші гарячі гаманці то Coinbase Wallet, SafePal, Crypto точка com Wallet, Exodus і теж один із різноманіть Coinbase Wallet, але у вигляді аплікушки. Думаю, що цій статистиці можна повірити, але ця статистика, скоріш за все, зібрана суто серед громадян США, тому що в Європі ситуація трохи інша. В Європі найчастіше зараз починають користуватися такими гарячими гаманцями, як Trust Wallet або metamask. І так, погоджуюсь, серед європейців в топі ще гарячий гаманець SafePal. SafePal трошки попереду Trust Wallet або metamask. На ньому навіть є можливість зберігати криптоактиви типу як на холодному гаманці, заплативши за це сорок дев'ять дев'яносто дев'ять. Як на мене, найкращого варіанта серед цих гарячих гаманців не існує. Встановлюйте собі всі три версії і робіть висновки, якими вам зручніше користуватись. Але якщо говорити про безпеку, то в принципі Trust Wallet є безпечним варіантом зберігання ваших криптоактивів. Єдиний мінус в плані безпеці використання Trust Wallet – це те, що дуже часто ви можете використовувати гаманець Trust Wallet для того, щоб залогінитись на тому чи іншому сайті. І тоді у розділі Settings на вкладці Wallet Connect у вас з'являється список сайтів, з якими у вас зараз з'єднан ваш Wallet гаманець. В інтернеті вже є, напевно, біля десятка випадків, коли у людей уводили їх криптоактиви з Trust Wallet гаманців у випадку, якщо їх Trust Wallet був підконекчений до якогось сайта, якогось сайта мошенника. Тому я раджу вам використовувати два аккаунта Trust Wallet. На одному аккаунті Trust Wallet у вас будуть суто ваші основні активи, і ви не будете конектити його до будь-яких сайтів. Він буде суто для збереження ваших активів. А інший Trust Wallet аккаунт ви будете використовувати для того, щоб, якщо що, логінитись на якихось сайтах, якщо що, переводити з вашого основного аккаунта на той аккаунт необхідну кількість активів і використовувати їх. Це буде безпечно і цим можна користуватись. Найпоширеніше питання у людей, що буде, якщо сайт Trust Wallet або сайт metamask або інших гарячих криптогаманців, таких як SafePal, закриється. Що тоді робити? Чи я втрачу свої криптоактиви? Відповідь на це питання вже є на сайті самого Trust Wallet і, думаю, на сайтах інших гарячих криптогаманців. Але основний сенс в тому, коли ви реєструєтесь на якомусь сервісі гарячого криптогаманця, по факту цей сервіс являється посередником між вами і реальним блокчейном, на якому зберігаються ваші активи. Тобто в них немає можливості вивести ваші гроші, вони лише посередник, вони дають вам візуальну оболонку, за допомогою якої вам зручно користуватись мультигаманцем, тобто не якимось одним активом, будь то bitcoin чи інші, а захотіли, відкрили декілька різних гаманців, bitcoin, ефір і так далі, і користуєтесь їми. І як каже нам Trust Wallet, у випадку, якщо Trust Wallet перестане існувати, ми можемо, використовуючи ті ж самі seed-фрази, які ми використовували при роботі з Trust Wallet, використовуючи їх на іншому подібному сервісі, будь то metamask або SafePal, або інші сервіси гарячих гаманців. Також на Reddit можна побачити відповідь саппорта Trust Wallet. Вони підтверджують мої слова, що у випадку, якщо сайт перестане існувати або їх додаток перестане існувати, ми можемо використовувати нашу секретну сід-фразу в якомусь іншому сервісі, і в теорії це повинно працювати. А чи працює це на практиці, я вам не можу сказати точно, тому що до сьогодні не було таких крупних сервісів, як metamask або Trust Wallet, або інших гарячих гаманців, які збанкрутували чи перестали існувати, тому практики такої ще не було. Але якщо їм довіряти, якщо бачити, як це працює, а ми знаємо технології, які вони використовують, тобто вони являються лише посередником, то в теорії це повинно працювати. Тому, як на мене, якраз таки використання гарячих мультигаманців, таких як Trust Wallet, є найпоширенішим і найпростішим способом зберігання своїх криптоактивів, і його можна назвати безпечним. Що стосується гарячого гаманцю metamask, я можу сказати, що так, їм, напевно, навіть зручніше, ніж Trust Wallet користуватись, але мінус тут в тому, що, як на мене, він є і більш уязвимим до хакерських атак. Тому вирішувати вам, чи використовувати metamask, тому що metamask то є лише просто додаток, extension для вашого браузера, і повірте мені, існує безліч способів, як можна, якщо захотіти, увести гроші з вашого metamask гаманцю. Мінус використання гарячих криптогаманців, по суті, лише в тому, що якщо ви активно займаєтесь торгівлею на біржах, то вам буде незручно. Ну, тобто, по факту, взагалі неможливо, вам прийдеться все одно переводити гроші з вашого гарячого гаманця на криптобіржу і там торгувати, і так постійно туди-сюди, коротше, незручно. Але я думаю, що якщо ви торгуєте на ф'ючерсах, то ви якраз таки, як то кажуть, в темі, тому, скоріш за все, перед тим, як біржа збанкрутує, ви будете про це знати, бо ви постійно будете моніторити обсяг торгів, акцій і всю цю дічину, яка йде в пакеті знань трейдера. До речі, якщо казати про ймовірність збанкрутування централізованої криптобіржі, як нещодавно зробила біржа еф ті екс, і розводити паніку на фоні того, що типу, ну тоді ні, я не буду зберігати свої криптоактиви на централізованих криптобіржах, бо вони всі банкрутують і це все небезпечно. Буквально три дні тому один з крупних банків США збанкрутував. Банк цей називається ес ві бі. Що саме веселе, акції цього банка входили в індекс ес енд пі п'ятсот. Уявляєте собі, що щоб потрапити в цей індекс, треба пройти безліч перевірок. Компанії, які потрапляють в індекс ес енд пі п'ятсот, це компанії, які мають стійке зростання ціни на свої акції і в яких, по суті, все добре. Як так сталося, що крупний банк США, який входив в індекс ес енд пі п'ятсот, збанкрутував? Тобто, я думаю, що по факту насамперед ніхто не може вам сказати точно, що буде завтра, тому, як на мене, різниці в тому, чи зберігаєте ви свої гроші в банку, чи в централізованій біржі, нема. І, як я й казав раніше, все йде до того, що регулятори будуть регулювати ці біржі і, скоріш за все, страхувати активи користувачів цих бірж. Думаю, все ж таки в майбутньому різниці між тому, чи зберігаєте ви свої гроші на централізованій біржі, чи в банку, не буде.
Третій варіант, як можна зберігати свої криптоактиви, це так звані холодні гаманці. В мене взагалі немає досвіду використання зберігання криптоактивів на холодних гаманцях, але я можу сказати, що найпоширеніші з них це Trezor та Ledger. Вартість холодного гаманця, як правило, від ста доларів до трьохсот доларів плюс-мінус. Тобто тут мається на увазі, що коли ви використовуєте холодний криптогаманець, це по факту плюс-мінус такий же самий досвід, як і використання гарячого криптогаманця, наприклад, Trust Wallet, але з однією умовою, коли в дирку вашого комп'ютера вставлена спеціальна флешка-ключ, на якій зберігається сід-фраза або криптоключ для доступу до ваших активів. І це, по суті, головний сенс. Ці флешки відрізняються між собою різними рівнями безпеки. На деяких сам чіп пам'яті, на який завантажений ваш криптоключ, він може бути захищений якоюсь свинцевою прокладкою, щоб ніхто не зміг считати дані з цього чіпа за допомогою таких технологій, як зчитування даних ФБРських пристроїв і всяке таке. І, як на мене, використовують холодні гаманці такі збочинці, у яких просто мільйони доларів в еквіваленті на крипту. Вони їх не стейкають, вони їм не торгують, їм просто треба розуміти, що вони зберігаються, і це офігеть як безпечно. От для них цей варіант. В реальному житті мені, я не впевнений, я ще раз кажу, що я не використовую холодні криптогаманці, але мені здається, що це офігеть як незручно, і ти ще й постійно будеш паритись з приводу того, що ти можеш втратити цю флешку, і потім що робити, якщо ти її втратив, бо якщо ти її втратиш, ти втратиш доступ до своїх грошей і все. Вона може зламатися. Коротше, з нею може статися будь-що. І тоді ми повертаємось до питання, а що буде, якщо вона зламається? Тобі треба робити копію, копія буде на фізичному носії, ну, типу, це тільки куча головняка і постійний головний біль, що щось з нею трапиться. Як на мене, така сама проблема є і в гарячих гаманцях, тобто якщо ви втратите свою сід-фразу, ви втратите доступ до ваших криптоактивів, але різниця лише, лише в тому, що в холодному гаманці вона зберігається на флешці, а в гарячому гаманці вона зберігається у вас десь в текстовому файлі або на бумажці. Якщо у вас не хоча б мільйон доларів, нема сенсу взагалі думати про холодні криптогаманці, а що саме використовувати, все одно вирішувати вам. І, як я казав, четвертий варіант або третій з половиною варіант, де можна зберігати свої криптоактиви, це безпосередньо на блокчейні монети, яку ви хочете зберігати. Чому це половинчатий варіант? Тому що це не мультигаманець. Він не дає вам можливості зберігати одразу всю крипту, яку ви бажаєте, будь то біткоін, ефір, Dogecoin і так далі, в одному місці. Що мається на увазі? Покажу на приклади монети Dogecoin.
Dogecoin як проект має свій особистий сайт. Тобто, якщо, наприклад, монета Dogecoin взагалі зникне як проект, то її не стане всюди. І на холодних гаманцях, і на гарячих, і на криптобіржах. Але у вас є можливість зберігати свої монети Dogecoin суто на проекті самого Dogecoin. Тобто, в такому випадку ви вже ніяк не залежите від біржі або сервісу гарячих гаманців, будь то Trust Wallet, або будь-яких холодних гаманців. Ви зберігаєте свої криптоактиви суто на проєкті цього актива. Тобто, якщо справа йде суто про монету Dogecoin, ви можете це зробити на їх офіційному сайті, створити новий гаманець, так само запам'ятати свою сід-фразу, логін та пароль, назву гаманця і користуватись їм безпосередньо. Давайте я, до прикладу, просто зайду в свій гаманець на Dogecoin. Після успішного входу в наш аккаунт ми можемо побачити баланс і так само користуватись цим гаманцем як звичайним гаманцем. Тобто ми можемо відсилати комусь свої Dogecoin, отримувати Dogecoin, тобто побачити свою Dogecoin адресу і здійснити перевод і так далі. Але, як я казав раніше, мінус в тому, що в такому випадку ми використовуємо це не як мультигаманець, а як гаманець суто для однієї монети. Так само ми можемо використовувати гаманець Trezor Wallet, щоб зберігати свої тезери, і на деяких інших криптоактивів теж є їх особисті сайти, де можна завести рахунок і використовувати безпосередньо на проєкті цього сайта гаманець. На деяких з них відкриття гаманця коштує грошей, а на деяких з них є мінімальна кількість, яку ви мінімум повинні покласти собі на рахунок. Навіть на Dogecoin, по-моєму, мінімальна сума поповнення, щоб відкрити гаманець, була, якщо я не помиляюсь, сто Dogecoinів. Як на мене, якщо у вас небагато криптоактивів, такий спосіб є найбезпечнішим, тому що тут ви можете втратити свої гроші тільки якщо сама монета перестане існувати. На цьому все. Дякую, що додивились це відео до кінця. Якщо у вас залишились якісь питання, пишіть обов'язково їх в коментарях, постараюсь відповісти на всі, якщо буду знати відповідь. Думаю, в майбутньому я ще запишу пару відосів на цю тему, тому що вона доволі обширна. В цьому відосі я пройшовся по основних методах лише по поверхні, але цього достатньо, щоб вирішити, який саме варіант підходить суто вам. Тому що, як можна побачити, ідеальних варіантів зараз не існує. Як на мене, ідеальний варіант був би на централізованій біржі, при умові, що наші гроші застраховані на якусь суму, але зараз і такого нема. Тому ще раз дякую, що додивились це відео до кінця. Ставте вподобайки, допоможіть просунути це відео на YouTube і показати його більшій кількості людей. Не забудь підписатися на канал і не забувай, що, на жаль, в нашій країні йде війна, тому по можливості донать спочатку на З С У, а потім вже криптоінвестування. Слава Україні! Пока!